Неділя звичайного періоду, як ми говорили на самому початку, це є час, коли ми насправді підбиваємо певні підсумки того, що нам вдалося зробити, що нам вдалося осягнути. І я би це порівняв з тим, як людина, мала людина, ходить до школи і постійно потребує стимула, щоб вчитися. Але потім з свого маленького містечка, наприклад, переїздить до столиці, йде в інститут, і вже немає тих, які будуть постійно стимулювати, чи вчишся, чи готовий є до завтрашнього, скажімо, екзамену. Людина виховується і знає, що сама мусить це пильнувати. Отож, звичайна неділя є, або вже тижні звичайного періоду, є часом, коли ми випрацьовуємо той матеріал, який засвоїли цього року під час оцього дуже важливого і насиченого часу Адвенту, Різдва Христового, Великого посту, пасхального періоду. В той час, напевно, мали ми дуже багато таких промовних слів, відповідних динамік, можна сказати, в житті церкви, різні служіння приймали участь, а літо для деяких це такий певний відпочинок. Оскільки ми знаємо, що відпочинку від відносин із Господом немає, немає канікул від наших відносин із Господом, тобто цей час має бути позначений чимось абсолютно новим, якимсь новим таким характером і новим духом, яким сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішній уривок пропонує нам цю царину нашого життя, в якій ми можемо насправді свідчити, чи за останній рік, в цьому літургійному році, ми насправді отримали стільки благодаті, ми отримали стільки цієї благої звістки, яку самі засвоїли, щось відбулося в нашому житті, що хочемо цим поділитися. Завжди, коли чую про цей заклик Господа, ідіть і проповідуйте Євангеліє, ідіть і сповіщайте, мені приходить на думку такий старий класичний якби анекдот, коли до одної жінки інша подруга прийшла і сказала: скажу тобі про велику таємницю, маєш тут 200 гривень, але нікому не розповідай. Ну і вона на наступний день, вона якось пережила цю ніч, і на наступний день приходить: на тобі, вертаю тобі 400, але я не можу. Тобто мушу поділитися.
Ми би сказали, що це є певний такий якби анекдот. Не зовсім. Ми є люди соціальні, ми є покликані до того, щоб жити у соціумі, і навіть знаємо, що в тваринному світі є так, що тварини, вони перегукуються одна із одною, тим більше людина. Людина є покликана для того, щоб вибудовувати певні зв'язки, незалежно, чи людина є екстравертом чи інтровертом, чи добре відчуває себе десь у своїй кімнаті, але вона насправді є покликана до того, щоб ділитися певною інформацією. Під час цієї жорстокої війни ми знаємо, як ділення інформації, воно рятує людей. Ми знаємо, як люди поспішають, звичайно, в дозволених таких рамках, будемо говорити, але сказати, чи все гаразд, до нашого будинку не прилетіло, ми живі. Люди поспішають ділитися цим, і навіть, будемо говорити, соціальні мережі, вони за кошт цього так насправді і живуть. Але повернімося до Євангелія. Христос нагадує нам сьогодні, що проповідування Божого Слова є чимсь природнім для кожного християнина. Є чимсь, що не можна відокремити і сказати, що є люди до цього покликані, а є інші, будемо говорити, вибачте, зараз скажу, сіра маса, яка просто сприймає. Сприймає, ми прийшли до храму, поставили собі галочку і пішли далі. Ні. Спочатку про тих, хто насправді є покликаний до такого проголошення Божого Слова, але цілим життям. У сьогоднішньому другому читанні ми почули апостола Павла, який говорить саме про те, що він ділиться тим, що відбулося в його житті. Ми повернулися б до діянь святих апостолів. Апостоли стали перед Синедріоном і сказали: ми не можемо не говорити про те, що ми чули і бачили. І тому сповіщаємо. І, промовляючи до Синедріону, не можете нам цього заборонити. В першому посланні Йоанна апостола, він, апостол, повторює те саме. Що ми чули і бачили, те вам і сповіщаємо. Тобто, що відбулося в нашому житті, те ми і передаємо. Так і, звичайно, знаємо, до такого передавання Божого Слова покликані сьогодні всі священнослужителі, богопосвячені особи. І хоча, як ми завжди повторюємо, в сьогоднішньому такому комфортному світі Навіть оцей інститут служіння в церкві, він переживає певну кризу, бо люди не звиклися служити, тобто все служить їм. Але все одно дякуємо Господові за ті, будемо говорити, Його благодаті, які все ж таки сходять, і дякуємо, в цьому році ми рукоположили нашого одного пресвітера, другого пресвітера, як ви знаєте, з нашої дієцезії, нещодавно рукоположив Святіший Отець Папа Лев в Ватикані. Був рукоположений діакон Павло. І вчора також, зокрема, якщо, може, хтось не знає, в нашому кафедральному соборі була консекрація богопосвяченої діви, особи, молодої жінки, яка присвятила своє життя Господові. Це Ольга Шаповал, наша парафіянка нашої парафії. Отож, є люди, які присвячують повністю себе проголошенню Божого Слова. Чи на них має затриматися церква? Чи на них має затриматися оцей цілий процес проголошення Євангелія? Боронь Боже, ні. В Євангелії ми чуємо бачимо оцей розвиток, насправді, покликання. І спочатку Христос кличе 12. В сьогоднішньому уривку Євангелія ми чуємо про 72 або 70. Це перегукується з тим, що в книгі Буття говориться про таких, можна сказати, умовних 70 народів в цілому світі. Може, на початку їх було менше, але ми розуміємо, що це певні символи. І у відповідь на це сьогоднішнє Євангеліє говорить, ідуть 70 нових учнів для того, щоб проголошувати Євангелія по цілому світу. Господь не дає християнину таку певну альтернативу. Хтось із вас, можливо, захоче, може проповідувати. Ні. Господь цей обов'язок дає кожному, хто є його учнем. Тобто не апостолам тільки, тільки кожному, хто називається його учнем. Християнин не може не бути учнем Христа. Тобто кожен християнин – це є учень Ісуса, і тоді тільки він буде йти за ним і досягне тоді, звичайно, неба. Не колись. Він вже сьогодні є його суперчасником. Ми би сказали, що, знову-таки, побавитися в нумерологію, але це не з іншої царини, тільки з певної символіки Святого Письма. 72 – це є 12 помножено на 6. Так само в Писання говориться, що 6 – це є певна така недосконалість. Тобто це не є межа того, що має бути. І тут не йдеться про те, щоб покликати ще одну дванадцятку, щоб стало 84 і на цьому зупинитися. Ні. Коли ми говоримо про повноту, йдеться про те, що кожен християнин в своєму житті отримав Божі благодаті, він їх бачив, він чув, і він сьогодні ними ділиться. Тобто кожен християнин насправді покликаний до того, щоб цілим життям ділитися Христом, ділитися благою звісткою, розповсюджувати її, наповнювати цей світ, ми би сказали, позитивною інформацією. Так, ну бо Євангеліє, знаємо, це є блага звістка, це добра звістка, це спасительна звістка. Інших інформацій навколо нас є сьогодні безліч. Наші канали говорять сьогодні, все пропало, все погано, але Христос в сьогоднішньому Євангелії говорить, а ви ідіть в домівки інших людей, і перше слово, яке будете сповіщати в тому дому, яке буде? Мир цьому домові. Тобто я приношу тобі мир. Зі мною приходить мир. Який? Політичний? Мілітарний? Ні. Мир, який встановлює Бог, який означає Божу присутність у нашому житті. Я прийшов сьогодні тобі говорити про Бога. Що ми потім зробимо в політичному житті, в побутовому житті, то вже будуть наші плоди. Але я сьогодні приношу тобі мир в ім'я Ісуса Христа. Христос говорить, що цей мир не буде прийнятий в кожному домі. Христос відразу закладає, що не кожен насправді почує ваш голос. Будуть такі, що і їх відкинуть. Ми на підставі досвіду, ми насправді будуємо ціле своє життя. Якщо колись, коли-небудь, торкнувшись, не знаю, оголених кабелів, не знаю, розетки, нас шарпнуло так, напругою, другий раз ми є вже багато-багато уважніші щодо цього. Є негативний такий досвід благовісників Євангелія. Це тоді, коли я намагався з кимось поділитися благою звісткою і був відкинутий. Тобто людина не прийняла і сказала, поговоримо в своєму часі. Там, послухаємо тебе іншим разом. Це є негативний приклад. Але пам'ятаємо, коли людина щось в житті практикує, то знає, що навіть, не знаю, перший раз, коли поїхали велосипедом, не вдалося все з одного разу. Можливо, десь там і падали, мусили стрибнути з нього. Але практика кожного дня впроваджує позитивний досвід, і людина вже їздить і на велосипеді, і на, не знаю, скейті, і дуже багато іншого вона в житті може посісти. То само з проповідуванням Божого Слова.
Якщо ми сказали, що кожен із нас є покликаний до цього, кожен із нас має доступ до Святого Духа, якого може запросити і сказати: «Духу Святий, іди переді мною». Тобто іди і ти мене провадь, ти давай мені ті слова, які я маю сказати, ти давай мені ті приклади, які я маю навести. Тобто ти, Господи, не залишай цю людину, яку доручаю тобі сьогодні, і після того, як я перестану говорити. Тобто ти, Господи, увійди в її життя, ти, Господи, проповідуй далі її царство. Сам Христос говорив, навіть тоді, коли ви не будете знати, про що молитися, Дух Святий буде молитися в вас. Отож, ми сьогодні, розуміючи, що це є заклик Господа, розуміємо, що ми не є в цьому випадку блогерами, які роблять власний якийсь рейтинг. Ми є знаряддям. Як апостол Павло скаже, я є негідним знаряддям в руках Господа. Тобто тільки знаряддям, бо Бог вершить великі діла. Якщо ми скажемо, я нічого не можу, я нічого не вмію, я не вмію там два слова зв'язати, ми зациклюємося тільки на собі, тільки на наших вміннях. Я не знаю до кінця Святого Письма. Читай. Тобто Святе Письмо не є тільки для священнослужителів і богопосвячених осіб. Тобто знай цю конституцію для Божого народу, яка зобов'язує кожного із нас. Тобто ми маємо знати Божий закон для того, щоб бути членами Його Небесного Царства. Отож, знати Боже Слово, знати Його таку акомодацію, тобто Його умісцевлення у сьогоднішньому світі, катехізіс католицької церкви, то на які канали ми підписані. Тобто, чи знаємо, як сьогодні можна відповідати Божим Словом на певні виклики, які стоять перед нами. Знову ж таки, все залежить від того, на що ми підписані. Тобто, на які канали ми частіше заходимо. Людина, яка буде цим жити, напевно, буде цим і ділитися. І тут тільки, можливо, декілька слів про наші плоди. Плодами того, що ми є віруючі люди і ділимося тим, що самі пережили, що є в нашому житті, є те, що можемо проповідувати, можемо голосно сказати, можемо прийти до нашого ближнього, до родича, якого бачимо, що потрібна є блага звістка для потіхи в складні дні, для того, щоб витерти сльози і сказати, що Господь безмірно любить тебе і Він є понад усіми бідами і проблемами, які ти переживаєш. А з другої сторони, відреагувати в конкретних маленьких ситуаціях тоді, коли ми навіть до цього, можливо, не готові. Наприклад, Я так дивився колись і звернув увагу, що коли нам оголошують тривогу, повітряну тривогу, в телеграм-каналі відразу з'являються певні лайки, так, хтось ставить, ну, що вважає потрібним. І бачу, на деяких каналах в той час з'являється така озлоблена фізіономія. Ну, звичайно, трудно якось з приємністю сприймати ці атаки агресора. Але в деяких каналах щоразу більше з'являються, наприклад, такі складні долоні. Хтось, можливо, десь там в японському світі чи десь це говориться як подяка певна, так? Але хтось може сказати, ні, в нашому суспільстві ми це розуміємо як молитва. Тобто, в той момент, коли з'являється певна загроза, що я роблю? Злюся, даю волю гніву, чи, наприклад, починаю молитися. Знаком цього, наприклад, є оці складені долоні. І я так подивився, що були певна така еволюція. Тобто спочатку цих долоні було насправді мало. Чому? Ну, бо ми були впевнені в себе. Ми були впевнені, що це ми все робимо, ми протистоїмо агресору. В інших моментах, коли ми бачимо, ми відчуваємо свою крихкість, свою слабкість. А ми в своєму житті побачили, як Господь насправді робить великі діла, часом навіть замість нас, або нашими руками, але ми говоримо, ну тут точно не мій інтелект і не мої вміння спрацювали. І ми говоримо, Господи, увійди знову до цієї справи. І от тепер поставити цей лайк, це також є проголошення того, що ми віримо, кому ми насправді в цю хвилину, в таку критичну хвилину, кому ми довіряємо. Закінчиться тривога, можливо, без навіть цих лайків. Чи пам'ятаємо, що Господові треба сказати дякую? Дякувати Йому, що закінчилася тривога, що ми сьогодні прокинулися. До чого це кажу? Це є звичайне життя. І його тепер можна, оцей приклад, перенести на щоденність. Коли на місці нашої праці з'являється якесь питання. Який відгук, що виходить з мого серця? Який відклик, будемо говорити, на цю ситуацію, я скажу, тільки буду підтримувати той негатив, який розливається навколо нас, чи я впроваджу до цього Бога, який не тільки створює світ, а він ще його перемінює. Він перемінює кожного із нас. І от саме тоді, коли ми проголошуємо цю благозвістку, коли ми говоримо, що так, є складно, але Бог сказав, моліться, просіть, і вам дасться, стукайте і відчинять вам, це буде словом, яке підтримає і мене, і людину, яка стоїть поруч. Дорогі брати і сестри, на закінчення хочу пригадати кожному із нас. Ми всі покликані до того, щоб благовістувати Євангеліє.
Кожен, можливо, своїм чином, своїм способом, у своєму середовищі, але немає християнина. Я підкреслюю, немає християнина, який би був вилучений з цієї місії. Немає християнина, який би був позбавлений цієї місії йти і проголошувати. Або, як в іншому Євангелії, на закінченні Євангелія від Матея говориться, йти і робити учнів. Тобто не просто навчати, а робити наступних учнів. Тобто наступним людям передавати оце найголовніше. Ми говорили про анекдот з цими 200 гривнями. Я знаю ситуації, коли в певних родинах люди якби забороняли мамі, щоб вдома вона навчала своїх онуків, тобто їх дітей, Божому Слові, говорили про Бога. Немає, це твої забобони. Але хочу сказати, я був втішений і радий, коли сам був настоятелем парафії, коли ті самі діти вже вслід за своїми дітьми, тобто онуками, вони прийшли до церкви, покаялися і насправді стали християнами багато сильнішими, ніж деякі інші, які так, будемо говорити, в летеплому такому світі проживали свою щоденність. Отож, приймімо сьогоднішнє слово не як те, яке б нам в цю, як ми говорили, неділю звичайного періоду сказало би: люди, відпочивайте і нічого не робіть. Ні, воно сьогодні каже, ви поїдете на якийсь відпочинок, проголошуйте там Христа. Ви повернетеся сьогодні додому, проголошуйте там Христа. Ви опинитеся у бабусі на селі, бо треба буде, не знаю, скопати огорода або викопати, що там виросло, і там проголошуйте Христа. Господь не тільки нас посилає, Він дає нам необхідні сили. Про них ще більше просімо разом сьогодні. Амінь.